В цьому році Слов'янський хіміко-механічний технікум випустив у доросле життя чотири групи студентів. Всього п'ятдесят чотири чоловіка. Це найменша кількість студентів за останні роки, але від цього для технікуму вони не менш значущі, ніж інші.
Многие из наших студентов, поступа- выпускников поступают в Харьковский политехнический университет, ректором которого является выпускник нашего техникума Леонид Леонидович Товажнянский, академик. И вообще у нас очень много знаменитых выпускников.
Один з них – Віктор Антоненко. Його й запросили на урочисте вручення дипломів. Віктор Антоненко закінчив технікум п'ятдесят років тому, але все пам'ятає, як сьогодні.
Помню все. Я вот э, говорил со сцены, э, ну, я бы сказал так, девяносто девять процентов преподавателей всех помню. И по имени, отчеству, по фамилии. Может быть, там где-то одного. А в основном, э, и, понимаете, каждый преподаватель – это индивидуальность. Но если общая характеристика сказать, настолько были преданы своему делу, настолько они вкладывали в душу с первого курса, вот, и по химии, по общей, аналитическая химия, органическая, Николай Павлович Ключник, вот, Нижинский Михаил Дорофеевич. Это такие были корифеи, которые, понимаете, они ну, настолько вот в нас вкладывали. Мы же пришли, ну, юнцами пришли. Я пришел, у меня не было, э, ну, четырнадцать лет было, тогда семи, семи классов поступали. И вот за четыре года мы, э, я бы сказал, выросли вот до, ну, серьезных таких специалистов.
Віктору Антоненко урочисто вручили студентський квиток, який не має часових обмежень, на знак постійного навчання і прагнень до нового. А Віктор Антоненко організував свій подарунок студентам технікуму. Запросив на свято творчу групу, яка продемонструвала рушник, що об'їхав всю Україну в рамках проекту «Єдина Україна. Схід і Захід разом». До цього проекту залучився і хіміко-механічний технікум і пришив до загального рушника свій власний. І, звичайно, окрім привітань і побажань, кожний студент-випускник отримав свій заслужений диплом. Будемо сподіватися, що він допоможе знайти гідну роботу і своє місце в житті.